Без головного тренера «Енергія» залишилася наприкінці листопада 2012 року, коли у відставку подав Станіслав Гончаренко. Поки керівництво шукало нового наставника, із командою працював виконувач обов'язків тренера Микола Сич. Позбутися приставки йому вдалося завдяки перемогам над ЛТК та «Ураганом».
З ним була домовленість про те, що він має шанс стати без цієї приставки після того, як проведе на хорошому, на гідному рівні три матчі, які були в нього після відставки Гончаренка. Це матчі з Луганськом, з Локомотивом і з Ураганом. Ну, знаєте, в цих матчах було дві перемоги і одна поразка з Локомотивом. І ця поразка, я все-таки також був присутній на грі, і вона більше ми заслуговували на нічию. Тобто по грі ми Локомотиву не програли, я би сказав би так. І тому я вважаю, що ці три матчі були проведені гідно, тим більше з Ураганом ми грали вже з підсиленням, скажімо, з бразильцями, і команда доказала, що з бразильцями можна грати і можна їх обігрувати. Тому і це стало головною причиною чи наслідком, що він позбувся ВО приставки.
Новий-старий тренер «Енергії» обіцяє зміни у малюнку гри своєї команди. За його словами, аби виконати поставлені завдання на сезон, його підопічним потрібно багато працювати.
Добавляти треба, як то кажуть, в всіх ланках. Тобто у нас є проблеми і в захисті, є проблеми і в атаці в окремих іграх. Є над чим працювати, і конкретно зараз будемо над цим займатися і готуватися до відповідальних матчів.
У чемпіонській гонці в «Енергії» є три основні конкуренти – харківський «Локомотив», івано-франківський «Ураган» та «Єнакієвець» із Донеччини. Два останні клуби на початку цього року підсилилися бразильцями. В «Енергії» також можуть з'явитися латиноамериканці, адже на Україні підсилення знайти зелено-білим не вдалося.
На українському ринку, на жаль, вільних хороших футболістів немає. На інших ринках ми говорили про те, що це, можливо, росіяни. В цьому напрямку ми працюємо, але, на жаль, матеріальна сторона саме російських гравців досить суттєво більша від українських, і в цьому плані ми розглядаємо варіанти і залучення бразильців. Хоча до сьогоднішнього дня «Енергія» старалася обходитись без легіонерів, але я думаю, при певних обставинах, якщо будуть хороші пропозиції, можливо, ще до кінця місяця новачки в команді з'являться.
Найближчий матч «Енергія» проведе у гостях. 20 січня зелено-білі у Хмельницьку зіграють із місцевим «Спортлідером Плюс».